Олег Рибачук, голова громадської організації «Центр спільних дій», на зв'язку з нами. Пане Олеже, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну що, форум відбувся, фотографія вражаюча. сто, сто представників делегації, які е, виконують заповіт Степана Андрійовича Бандери. Один скаже «Слава Україні», як це зробив е, литовський президент, і мільйони відповідають «Героям слава». Але потім ми дивимося, що підсумкове комюніке підписують сімдесят вісім лишень держав. І
Підписують вісімдесят, але двоє потім відкликають.
ще, ще й відкликають, так.
От така історія.
Одним словом, така якась дивна історія, тому що Індія відмовилася, а з ними і Мексика, і Бразилія, і Об'єднані Арабські Емірати, і Південна Африканська Республіка, і Саудівська Аравія, а потім ще Йорданія відкликає і так далі. Тобто, що сталося? Що не так в останній момент з комюніке?
Ну, якраз е, сталося те, що е, більше відповідає інтересам України, ніж би наявність там стовідсоткова наявність підписів під е, такою розпливчатою формуванням е, самого комюніке. Тому що ці країни, які ви назвали, вони чітко входять в орбіту впливу там Китаю, Росії з різних причин, з різною мотивацією, але, як відомо, кількість підписантів скоротилася, коли Україна підняла справедливе питання з формулюванням, власне, самого комюніке. І те, що я зараз читаю у Economist, коротка інформація про саміт, то там приблизно говориться таке, що країни-підписанти цього комюніке визнали, що єдиною формулою справедливого миру в Україні може бути визнання територіальної цілісності України. І я думаю, саме це формулювання відкинуло от той десяток країн, про які ми з вами говоримо. І для нас важливіше зберегти, власне кажучи, чіткість формулювань, ніж мати стовідсоткову кількість підписаних учасників, бо це було можливо тільки тоді, коли б ми прибрали все, що дратує, наприклад, Росію. А питання територіальної цілісності, ну, очевидно, на, на, на фоні того, що Володимир Володимирович вимагає дати йому ще чотири області, як мінімум, ну, то це для тих його посіпак є, очевидно, неприйнятним, вони не могли підписатися під таким документом.
Пане Олеже, але подивіться, ви кажете, що це в основному країни, які йдуть по е, китайській формулі або у фарватері китайської політики, ну це точно не Індія, яка відмовилася і навіть ще.
Ну так, але я сказав китайської і...
І це точно не Південно-Африканська Республіка.
Я сказав китайської і російської.
Ага.
А, а там, ну, а там, ну, наприклад, Індія, ну, експерти відзначають, що насправді Індія дрейфує. Вона відходить від Китаю. Я ж працював в Індії, для, для Індії Китай – це абсолютний подразник. Ну, але ну, всі ж рахують пеньонзи. І, і, і Індія зараз баснословно заробляє на дешевих.
А Південно-Африканська Республіка, наприклад, от...
Президент Південно-Африканської Республіки, пам'ятаєте, зустрічався з Владимиром Владимировичем, ціла делегація була, вони були в Києві, не чули тривоги і не бачили ракет, які летіли е, в той час в Київ, коли вони тут були. Тобто там, там, там оці, оці питання, а, якщо не геополітичні, то якісь економічні. Тому знову є щось, вони неоднорідні, ці не підписанти, але вони, е, ну, вони в Бріксі, наприклад, або хочуть бути в Бріксі. Одним словом, це для нас зараз не критично. Для мене набагато важливіше, що дуже чітко сформульована основа миру в Україні, і це статут ООН, що не влаштовує багатьох учасників, Росію, то точно, бо Путін не по статуту ООН живе.
Угу.
І визнання того, що говорити про мир в Україні без визнання територіальної цілісності не можна.
Пане Олеже, були, не були, підписали, не підписали, але тепер Швейцарія вже після всього каже, ми плануємо обговорити результати саміту миру із Росією, у нас з ними є все-таки якісь там стосунки, тож будемо говорити. Розуміємо, що суд, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, але ми не виключаємо, що він може взяти участь в наступному саміті миру. Що це за дипломатія, що це за політика?
Ну, це формула, що форум завершився, хай живе новий форум. Очевидно, що е, зараз е, швейцарці як організатори, вони мають е, презентувати якесь бачення продовження цього форуму. І вони заявили, я читав цю заяву, вони заявили про те, що вони планують ознайомити з результатами роботи форуму е, і Росію, бо в них є посольство в Росії, і Китай, бо в них є посольство в Китаї. То ми чуємо, що з іншого боку йдуть якісь думки, ну, певне змагання, якщо хочете, за те, хто, яким буде, е, яким, яким буде продовження цієї форуму, цього форуму. Ну і знову ми чули практично від усіх, навіть від самого Єрмака, ми чули заяву про те, що Україна бачить на наступному етапі форуму можливість присутності Росії. Ну, Єрмак не буде опускатися до, до рівня Путіна, але Україна насправді цілком серйозно розуміє, що нам треба буде е, результати цього форуму представити Росію як позицію е, багатьох країн світу і не Україні один на один з Росією про щось там домовлятися, а змушувати Росію е, відповідати резолюції, вимогам, очікуванням цього форуму. Ну, тому що найкраще про те, яким чином бути далі, відповіла прем'єрка Італії. Вона сказала, що якщо Росія не захоче по-хорошому, то треба змусити її капітулювати або прийняти рішення світової спільноти. Ну, це така е, перспективна е, задача, яка стоїть перед нами. Але зараз для мене очевидно, що йдуть саме змагання, на не, не змагання, а е, нащупування, формування, от продовження цього. Бо наші з вами глядачі питають одне: ну добре, гарна резолюція, правильні формулювання, а як, яким чином змусити Росію піти е, на, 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 на переговори? Яким чином змусити Росію піти к бісовій матері з України? Нас, напевне, це цікавить найбільше.
Угу.
Пане Олеже, я мушу е, тут внести ремарочку, бо наш колега, міжнародний оглядач Юрій Фізер, власне, буквально кілька хвилин тому от е, зазначив те, що не зовсім коректний був переклад того, що сказала пані Мелоні, і що в її словах не було згадки про те, що змусять Росію здатися, а, цитую, йшлося про те, щоб захищати Україну означає захищати ту систему правил, яка об'єднує міжнародне співтовариство і захищає кожну країну. Якби Україна не могла розраховувати на нашу підтримку і тому була б змушена капітулювати, сьогодні ми не були б тут, щоб обговорювати мінімальні умови для переговорів. Тобто згадки про примус Росії до того, щоб здатися, немає, і це, власне, от від нашого уважного колеги Юрія Фізера.
Пане Олеже, а я ви, ви хочете відреагувати, так?
Ну, це той, так, це той випадок, коли я, як професійний перекладач, ну не став би вже там дуже так присікуватись до того, як інтерпретували заяву <laughs> італійської прем'єр-міністри.
Пане Олеже, а я про один із трьох пунктів. Фактично з нашої формули миру на цей саміт винесли лише три пункти. Один дуже зацікавив в світлі свіжих даних, які ми отримали після того, як було підписано. Зокрема, після підписання комюніке президент України Зеленський сказав, що це відкриває шлях до е, повернення найбільшої окупованої атомної електростанції Запорізької АЕС. І в цьому випадку два моменти. Перед самим самітом Гроссі, як директор МАГАТЕ, сказав, що ми, я не поїду туди, бо ми виключно про е, атомну енергобезпеку, а не про політику. Тому я туди не поїду, в Швейцарію. І паралельно з цим е, видання «Більд» має розпоряджені секретні документи, і їх сьогодні на, цих, на них посилається і друкує про те, що саме МАГАТЕ підтримувало іранських, е, іранську ядерну програму. А це напряму про політику і про агресію.
І от така шизофренія з боку МАГАТЕ і віра президента в те, що після швейцарського саміту є можливість повернути Запорізьку атомну електростанцію. Яким чином? Оце ми вас запитуємо.
Справа в тому, що тут в даному випадку Зеленський вірить в те, що відкривається така можливість, бо підписанти комюніке фактично всі визнали те, що Запорізька АЕС – це електростанція, яка знаходиться і має керуватися, управлятися і бути в системі енергетичної України. Це, ну, це такий очевидний факт. Але яким чином змусити, я знову повертаюся до інтерпретації того, що сказала прем'єрка Італії, що ну, насправді, насправді Росію потрібно буде змушувати визнавати цю реальність, і Росія визнає реальність тільки перед значно потужнішою, загрозливою для неї силою. Тому ми можемо говорити про, не про резолюції, не про комюніке. Ми маємо говорити про значне посилення збройної підтримки України, про посилення військової підтримки України і про успіхи Збройних сил України. А про те, що світ ще в резолюції Організації Об'єднаних Націй дуже чітко почав вимагати від Росії відвести свої війська, але Росія, яка головувала в Раді національної безпеки, вона взагалі ветує подібні резолюції. Тобто конструкція а, Організації Об'єднаних Націй, а МАГАТЕ входить в ту систему а, цієї організації, вона зараз, а, її треба викидати кудись на, на, на смітник.
Але крім МАГАТЕ і Гроссі більше ніхто е, російським окупантом не допускається на цю територію. Тому є, і дивною є ось така е, поліморфність, я таке вжию таке слово, в голові Гроссі. Бо тут в нього політика, тут ми не граємо вне політики, а тут ми напряму е, іранському підсанкційному політичному режиму підігруємо. Якось дивно.
Ну так, ну так я ж про те і кажу. Я кажу про те, що ці організації фактично вони повністю себе дискредитували. МАГАТЕ по ядерній програмі в Ірані, ООН взагалі як організація, яка створена для того, щоб не допустити, зробити неможливим той сценарій, який ми зараз спостерігаємо в Україні, зробити неможливим агресію в двадцять першому столітті однієї країни проти іншої, вже двохрічна війна йде, а, а той факт, що Ми не побачили генсека ООН на цій конференції, теж багато про що говорить. І, і раніше заяви, а точніше відсутність заяв ООН, багатьох там міжнародних правоохоронних організацій, я б на це не витрачав би сили. Для мене зрозуміло, що оця вся конструкція, вона просто взяла і схлопнулася як картковий будиночок. Після цієї другої фази війни Росії в Україні виявилося, що міжнародні інституції не виконують е, свої статутні зобов'язання. У них в статутах записано одне, а в реальності вони роблять зовсім інше і не виконують основну е, місію, заради якої вони створені, заради якої вони отримують там членські внески, і світова спільнота їх утримує. Вони дуже непогано живуть, дуже непогано живуть, дуже непогано обладнані. Ці всі джипи, на яких вони роз'їжджають символікою Організації Об'єднаних Націй по всьому світу, зарплати цих чиновників, бюджет утримання їх, він колосальний, а вихід, або, як кажуть, вихлоп близький до нулю. Вони не виконують своєї основної функції.
Пане Олеже, маємо ще багато запитань, але, на жаль, час вичерпаний наш, тож мусимо продовжити наступного разу. Олег Рибачук був з нами, голова ГО «Центр спільних дій» та віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції у минулому.